Безумовно, ми сьогодні ще раз хочемо сказати і наголосити, що прийняття даного рішення сесії міської ради розпочинає процедуру. Вона дає можливість нам втрутитись у процеси по управлінню нашого комунального майна. І тим самим раціонально е, забезпечити в першу чергу дуже важливий момент – це збереження активів і пошуку коштів для завершення об'єкту Щорса сто п'ятдесят п'ять, незавершеного будинку. Хочу сказати таку річ, що комунальне підприємство «Житомирбудзамовник» створено при реорганізації управління комунального будівництва міської ради в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Основним предметом діяльності підприємства є виконання робіт, пов'язані з будівництвом. При здійсненні діяльності підприємство виступало в якості замовника або генерального підрядника будівництва. Ви знаєте всю історію діяльності даного підприємства і ті відносини, які складалися і які мали місце. У відповідності до статті сімдесят вісім Господарського кодексу України майно комунального підприємства перебуває у комунальній власності міста і закріпляється за таким підприємством на праві повного господарського відання або оперативного управління, якщо це передбачено певними відповідними окремими угодами. Враховуючи, що Житомирська міська рада є засновником комунального підприємства «Житомирбудзамовник», все майно, що перебуває у повному господарському віданні підприємства, є комунальною власністю міста в особі Житомирської міської ради. Але всупереч вказаним вимогам законодавства, комунальним підприємством «Житомирбудзамовник» було зареєстровано право власності на нерухоме майно по вулиці Щорса, чотири, об'єкт незавершеного будівництва по вулиці Щорса, сто п'ятдесят п'ять, це багатоповерховий житловий будинок, та інше нерухоме майно за підприємством. Дехто сьогодні задавав і вчора на комісії, а як ми так, що ми не бачили в Б Т І, в реєстрах і так далі. Згідно чинного законодавства є декілька процедур вчинення отаких дій. В даному випадку ці комплекси, це майно відбулося за рішенням суду, за рішенням суду. Причому не ставлячи до відома ні міську владу, ні ставлячи до відома і Б Т І.
І тільки через реєстр, судовий реєстр ми вилучили, узнали про цю інформацію і стали аналізувати про те, яким чином унеможливити, зберегти і забезпечити раціональне управління комунальним майном. Безумовно, були думки, і я дякую сьогодні юридичному департаменту, Галині Васильівні, які дуже ретельно над цим питанням працювали, що, можливо, і не варто було в сесію міської ради збиратися для того, щоб приймати це окреме рішення. Ми шукали інші юридичні аргументи, підстави для того, щоб прийняти правильне рішення і призупинити цей процес. Було зроблено два позови до суду. Прикро, але вони залишилися без розгляду. І як висновок, як рекомендацію, ми звернулися до Володимира Михайловича, Галина Васильівна, юридичний департамент, що як вихід, як, можливо, ну, крок, який точно не нашкодить, більше не несе шкоди, прийняти те рішення, яке сьогодні вам пропонується для розгляду. І ми пропонуємо це питання, цей розгляд і, і цей проект рішення. Учора на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення, згідно якого об'єкт Щорса чотири, по Щорса сто п'ятдесят п'ять та інше рухоме і нерухоме майно передано на баланс комунального підприємства Агенція е, управління комунальним майном. Ми цей крок зробили для того, щоб, якщо навіть і розпочнеться певні рухи в процедурі виконавчого провадження, десь унеможливити, створити навіть можливість для того, щоб була можливість подумати, щоб з нами мог хтось порадитись, звернутися до нас, і ми могли мати можливість бути присутніми в кінці процесу. Оце питання і розглядається. Більше того хочу сказати, я так думаю, що Володимир Михайлович буде говорити, Галина Васильівна, що дане питання знаходиться під контролем і обласної державної адміністрації, і силових структур. Безумовно, якщо одну хвилину, ще одну хвилину я хотів би сказати, безумовно, серед депутатів і у вас могло б скластися враження, або верніше запитання. Ну чому ми тільки сьогодні цим питанням отак почали турбуватися і займатися? Я вам скажу відверто, як заступник міського голови, який курирував це питання. В певній мірі я відношу вину і до себе. Але я вам хочу сказати, що у підходах до управління і відносин з даним комунальним підприємством і з тією ситуацією ми намагалися працювати різними напрямками, різними підходами. І дипломатію включали, намагалися десь не перегнути палку і щоб не зірвати, щоб Тарнавський міг десь слухатись і управляти, бо знали, і ви всі вчора мені розказали, хіба ви не знали, хто такий Тарнавський. Та якраз то й знали, хто такий Тарнавський, і намагалися дипломатично, без загострень відносин. Була одна єдина мета, і я міського голову переконував, давайте зробимо, завершимо одну справу, здамо Щорса сто п'ятдесят п'ять.
Дійсно, у нас таке було величезне бажання. І проводив наради на цьому об'єкті. І ви знаєте, що кінець року, це я тут можу підтвердити, що було величезне таке зрушення у процесі до завершення цього об'єкту. Далі. Ми і бачили, що юридично-правових підстав прийняти якісь рішення щодо звільнення, заміни керівника чи введення нашого оперативного, і були такі варіанти, призначити іншу людину, взяти під якесь особливе оперативне управління фінансово-господарські відносини. Але я скажу, що не все так вийшло і не можна було цього робити. Є сьогодні протоколи, є зустрічі, зустрічалися у різних форматах і ставили завдання. Але ви навіть пам'ятаєте, одне питання, яке виникло по Родонові, коли земля стояла, і я виступав на погоджувальній раді на вашій комісії. Просив, люди добрі, не приймайте рішення, поки він не дасть звітності, поки він перед нами не прозвітує і ми не побачимо, що за цим підприємством стоїть. Після того, в вересні місяці, Володимир Михайлович робить звернення до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ для того, щоб вони втрутилися і дали можливість розібратися у цих всіх відносинах. І тільки після того, коли прийшов термін завершення контракту, контракту ми е, запросили його і попередили про те, що ми будемо розривати з ним контракти, бо не було куди вже далі тягнути. І у нас дійсно виник уже юридичний прецедент, можливість його звільнити без судових процесів, без затягування, без знову якихось там ховань і так далі. І після того, як тільки було, було попереджено, була створена комісія, я хочу сказати, більше того, що скажу, що до моменту його звільнення і призначення виконавчого, виконуючого обов'язки, я з комісією не міг на підприємство зайти і взяти документи. І тільки після того, коли закінчився день його роботи і призначення виконуючого обов'язки, коли ми прийшли на підприємство, нам сказали, що документи із'яти, бо охрана не пускала, що немає бухгалтерії, немає того і того. І тоді почали цими процесами реально вникати і розбиратися. Для декого скажете, що це неправильно, але я вам розказую ті відносини і той порядок, з яким ми намагалися працювати. Володимир Михайлович, може, все.